Як розум все розрахував, усунув сумнів, але душа шепоче, щось не так. Це провидіння посилає знак, щоб зупинився, озирнувся і подумав. Це дуже цікаво, це я зараз начитався трансерфінга, всякого, цих екстрасенсів дивлюся. Ну, інший світ абсолютно. То, ну, ми ж такі розумні, знаєте, там Господь, Господь, там легенди. Ну, я знаю, що можна придумати будь-яку казку. Тому що, що вчений каже? Де докази? Дайте докази. Оце я подивився екстрасенсів. Причому спочатку мені подумав, то дурня якась. Подивився, раз зачепили, другий, а тоді, Боже, так я ж бачу абсолютні докази існування іншої реальності. Тоді все міняється. Тоді, значить, те, що ти робиш, добро чи зло, воно ж навколо тебе, воно в тобі, воно в тому місці, де ти це зробив. Це є факти. Якщо ви уважно, є мозги, ви подумаєте і подивитесь, абсолютно тоді інакше треба трошки жити, знаєте. Що є гріх, що є добро.